Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, продовжуємо грати в Age of Civilization два. М-м, знову випадковий сценарій, перша потрапившася країна, а чому б ні? Якщо вам не подобається, то пропонуйте... М, це що? Сапотецька цивілізація. Та чому б і ні? Коротше, якщо вам щось не подобається, пропонуйте ідеї в коментарях. Ну, типу, є коментарі. Пропонуйте ідеї для проходжень в коментарях, якщо вам щось не подобається. Якщо щось подобається, то не пропонуйте. Все по рисочкам. Щось у нас грошей дуже мало. Ні, справді прям дуже мало. Чому не витрати на адміністрування п'ятсот тридцять два? Там майже ми весь бюджет витрачаємо на адміністрування. Мені здається, треба просто цивілізуватись. Всі гроші в економіку, ой, в технології. Блін, треба було все в дослідження кидати, кидати. Тому що ми буквально всі гроші віддаємо на просто адміністрування. Блін, зі мною ще хтось погіршує відносини. Це некрасиво. Так не можна робити. І майже все є. Так, перебираю. триста чотири прибуток і зараз цивілізуюсь. триста дев'яносто три одразу прибуток став. триста тридцять п'ять, але тепер на адміністрування у нас триста шістдесят шість виходить. Тобто просто ми тепер менше на сам факт існування наших провінцій витрачаємо. Слухайте, чомусь багато хто поколонізувався подалі від нас. Злякались. Напевно. Так, двадцять шість тисяч населення. п'ятдесят сім, п'ятдесят, коротше. Всі навколо сильні. Тому ми зараз будемо просто збирати гроші. Тут Майя. Привіт. Я навіть не знаю, скільки грошей треба. Наприклад, давайте... <laughs> Призовне населення в найбільшій провінції. Ой, всього тисяча сімсот можу викликати, і то це буде на максимум моїх витрат. Тобто, припустимо, третю частину сюди, половину сюди, враховуючи те, що я більше них в два рази. Ми зараз ще в мінус виходимо, то в них зараз має бути все прям дуже складно. Подивимось вперед. Раз, два, три. Ми впорались. Дуже непогано. І забрали відносно хороші провінції. При цьому не втратили забагато. Так, ти ще лишилась, є ще ти, тольтеки. Ви цивілізували щойно. До речі, а де я? Де моя провінція від цивілізації? І в мене ж армія мала б створитись в цій провінції. Щось мені підказує, що я... Щось сталося з моєю провінцією, яку я отримав після цивілізації. Ти, ти ще плем'я. тридцять дев'ять тисяч. Хм. Мені здається, краще я зараз розформую свою армію і позбираю більше грошей. Так, є. Ставлю на повторну асиміляцію. І дивимось, хто там далі. Далі є поруч дві країни. Ти, плем'я і ти плем'я. В тебе тридцять тисяч населення. Логічніше тебе захопити, і в тебе тут, тут прям хороші провінції. Тому призовне населення найбільше, тисяча п'ятсот вперед. Оголосити війну, оголосити. Нікуди не мігруй, будь ласка. Я тобі забороняю. Є, там сімсот стояло, ми їх розбили. І добиваємо. Так, тепер в мене є провінція з сімдесят одним відсотком темпу зросту. І там ферма ще є. Приємно. Так, армію розформовую. Просто щоб не заважало, на жаль.
Ну, в такому, в такій ситуації, що нам армія заважає. Є. Знову чекаю закінчення асиміляції, паралельно збираючи гроші. Ну і так як в мене по п'ять відсотків усюди, то ми потрохи навіть качаємось. Ой, чомусь я знав, що ви на мене нападете. Я вам з самого початку не дуже подобався. Так, призовне населення одразу дивлюсь. Серед цих сусідніх провінцій ось тут найбільше я зможу викликати. Знову ж, в мене просто кількість очків руху обмежена. Тому треба за перший крок в і далі побільше викликати. Да-да-да. Молодці, атакуйте мене. Атакуємо. Вони програють. Просто як факт, вони програють. Вперед. Тепер час їх добивати просто. Не. Далі мені йти просто самому по собі буде некомфортно, тому пропоную їм ось таку мирну угоду. І вони погоджуються. Але я не вважаю це за перемогу. Бо ми виснажили свої провінції і не так багато отримали, як могли б, якщо б ми завчасно підготувались до цієї війни. Блін, у нас ще хвороби. Ну, які до біса хвороби, скажіть мені. Нащо? Так ось ці старі провінції асимільовані, тут також на асиміляції. вісімсот тринадцять прибуток, що непогано. Які в мене сусіди є? шістдесят сім тисяч, сорок вісім, сорок один, п'ятдесят шість. Ну, в мене... Хм, призовне населення. дві тисячі. Викликаю. І, наприклад, можу спокійно на Тольтеки йти. Хоча, може, не на вас. Або ще викликати. Я викликаю ще тисяча дев'ятсот ось тут. І йдемо на Тольтеки. Ви дві тисячі сюди? Половина сюди, половина сюди. Так, ми зараз на армію дуже багато свого бюджету витрачаємо, але зараз втратимо. Тут просто в них є х-, дуже хороші провінції по темпу зросту. сто відсотків темпу зросту початковий. У мене зараз немає жодної провінції, яку я б навіть з п'ятим рівнем ферми отримав там п'ятий, п'ять, сто відсотків. Рівень темпу зросту, навіть якщо я побудую п'ятий рівень ферми. Тому... Ой, вони тисячу самовбили об нас. Лохи, а могли почекати, поки я об вас самовб'юсь, а не самим самовбиватись. Ну, самі винні. <laughs> І повністю їх забрав. Ой, дуже хорошо. Є. Так, з цим ми розібрались. Дві тисячі. Ух, який молодець. Вони тут повоювали, значить, ви виснажені будете. Сподіваюсь, що це значить, що ви виснажені будете. Якщо я зараз програю, буде як мінімум неприємно. Так, поки що... Ой, все красиво в нас. Так, взяли, напали. А не треба на інших нападати. На інших тут нападати можу тільки я... Ой, я не зможу захопити тут навіть приблизно всі провінції. Ну ось так. Найкраще позабирав. Так, п'ять, п'ять, шість. І троєчку. Ідеально. Так. Це він напав на іншого. Ну і цією ж армією я зможу добити вас. Так, мені б ще на асиміляцію спочатку це поставити. Де вся, весь мій бюджет? Я тридцять дев'ять відсотків зараз на армію втрачаю, в мене вона маленька. Так я все на асиміляції. Хто Майя побив? Кіч? Тоді я нападаю на тебе. Бо саме ти, ти агресор, бо ти дав право проходу військів.
Вперед. Дякую. І ми добили всю свою армію, тим самим у мене тепер нормальний бюджет. Завдяки цьому у мене вистачає... А, ні. Повторну асиміляцію ще поставити на... Тут якісь... Да, ми дуже активно розширяємось, чесно кажучи. Так все на повторній асиміляції. Красиво. Ви подивіться на нас. Сапотецька цивілізація. двісті сорок одна тисяча населення, тридцять п'ять, тридцять п'ять тисяч економіки. Типу, не розумію, звідки в нас економіка, але нехай. І, насправді так кажучи, у нас є одна провінція сто відсотків більше темп зросту. Ну це буквально, я не знаю, ну, за це треба наказувати, якщо людина грає в аок і не качає провінцію зі ста відсотками і більш темпом зросту. Це буде моя столиця. Я перенесу сюди столицю сапотецької цивілізації і буду її качати. Тому що це, ну, сто відсотків темпу зросту. Це буквально, якщо у вас є така провінція і ви її не качаєте, я вас засуджу. Я вас за це засуджую. Таких провінцій в світі не так, щоб багато. сто відсотків початкового темпу зросту. Так є. Є. Нашу ферму. Яка краса. Ми молодці. Ну і давайте саме ферми побуду. Хоча ні, не буду ферми будувати. Так, що в нас тут є? Є ти. дванадцять тисяч населення, байдуже. Є ти. У нас дв-, саме сусіда лишилось два. Ви вдвох, останні мої сусіди. Я маю готуватись вас бити. Це буде просто вас на двох. дванадцять, шістдесят три, сімдесят п'ять тисяч населення. Збирай сімдесят п'ять тисяч на рахунку, і я рознесу їх спокійно. Є. І почнемо з виклику. Вздовж кордону. Так, спочатку на тебе викликаю. Вздовж твого кордону повикликав. Непогано. Розподіляємо свої війська навколо. Ой, тут хтось проти Таїна воює. Та не чіпайте Таїна, вони в себе просто на кубі чилять і все. Оголосити війну, оголосити. Вперед, б'ємо. Є. Раз, два, три. Легко. Відправити. Так, просто все захопив. Так, на асиміляції. Далі. Наступні ви. Поїхали на кордоні з вами виклик. Є. Ми навіть в мінус виходимо, тобто в Маї просто немає жодного шансу проти мене. Вперед. Ой-ой-ой, вони мене атакують. Да-да-да. Як лячно. А ну-ка, тепер якщо я тебе проатакую? Як тобі таке буде? Приємно тобі буде, якщо я тебе проатакую. До речі, це я просто, ну, я хочу нагадати, що вони на мене нападали першими, не я. Я просто відповідаю на їх агресію. Так є, вони там до самовбивались вже, у них там трохи військ стояло. І добуваємо їх до кінця. Все, тепер тут не лишилось жодної країни, яка має зі мною кордону сухопутного. Ой, тут в деяких країнах навіть порти були, я їм заздрю. Ой, я там випадково воюючі провінції поставив на асиміляцію. Ну що ж, армія мені не потрібна, розформовую її в Мехіко, нехай там частини її переселяються в Мехіко. Блін, хвороба, як вона мене дратує, я не хочу, щоб мене люди помирали. Не треба. Не від хвороб, ну типа, це тупо. Це тупо. Так, в нас тридцять дев'ять тисяч, тридцять сім тисяч. Давайте вісімдесят тисяч назбираю. Ой, на мене хтось напав, та байдуже. Каліма, відчепись. Ти. Ну, ти погодишся на мирну угоду, так? Тому що ти слабша за мене.
Я хочу сколонізувати ці дві провінції і стати на покращення населення. Можливо, я зараз просто до інфляції дійду, що не зрозуміло, коли в мене буде. Плюс ще поставлю на повторну асиміляцію деякі провінції. Ой, дякую, тут автоматично ставиться багато провінцій на повторну. Це приємно. Так, інфляція. Це приємно, що інфляція не швидко починається. Так, припустимо, скільки я буду витрачати ось так. чотириста тридцять два? Тобто на сто кроків мені вистачить сорок тисяч. Справді? Не знаю, давайте двісті п'ятдесят тисяч не збираю. А, все, в мене вже інфляція почалась. Просто не написано. Ось так, сто відсотків товари. Колонізувати. Колонізувати. Одразу асимілювати. Асимілювати. Розформувати. І чекаємо, поки закінчиться бонус. Ну і зрозуміло, що ми не тільки заради бонусу це робимо, але це як просто якийсь визначений час, який ми будемо зараз качати населення. І при цьому активно качати ми цю провінцію. Тут було три тисячі, як ми почали її качати. Вже п'ять тисяч. Який в тебе? сімдесят п'ять відсотків темпу зросту, непогано. А в другій, який ми колонізували? п'ятдесят чотири, ну таке собі. Ще й Мехіко качнемо по населенню. Коротше, дуже непогано. Ой, у вас бонус закінчився вже. Я щось пропустив цей момент. Досить тоді. Я ще подумаю, що зараз буду робити. Загалом ми можемо або піти на північ, або на південь. На півдні є ти, Ленка. Можна зараз знову до інфляції колонізувати ось ці чотири провінції, тим самим отримавши вихід до Ленки. Качнути їх, потім вже піти на саму Ленку. Саму Ленку. Або качнути технології собі. До інфляції качнути технології. Зробити собі майже безкоштовну колоні... каналіз... колонізацію. Так, але Мехіко ще качнути? Є. Ну, зараз зі збільшенням своїх технологій, а я стану зараз в покращення технологій, я буду куди більше отримувати з економіки, яка в мене є в Мехіко. Не в тій кількості, якій хотілося б, але є. Тому давай до інфляції і буду технологічно наздоганяти країни світу. Тому що зараз по технологіям... А, ну, з усіх відомих я найкраще по технологіям. З усіх відомих, знову ж. Як тільки ми побачимо європейців, ми зрозуміємо, що ми просто, ну, ми ніхто. Так, все? Все в дослідження. Так, ми зараз швидко будемо качатись по технологіям. На початку раз в два кроки приблизно по новій технології буде. Так, все, бонусне дослідження я повністю качнув собі. Ой, у мене мапа ще відкривається ще ширше, як тільки я качаю технології собі. Сюди ще ніхто не висаджувався з європейців або з азіатів. Ні жодного азіата чи європейця тут нема. Що дивно, зазвичай вони вже є. Типу це тисячний крок вже зараз буде. Ну все. Ну, типу, нуль сімдесят три рівень технологій, блін. Дуже близько до нуль сімдесят п'ятого. Ой, як в нас прибуток виріс. М-м, приємно. чотири п'ятсот тепер, тепер п'ять відсотків усюди. До цього був дві вісімсот, здається. І це я ще тебе на розробку. Ще тут збільшу. На майстерню. Ну і ферму також. А, і ферму. А, там сімдесятого рівня достатньо.
Ой, як хорошо. Ми прям дуже хороші. Так, давайте сімдесят п'ять відсотків темпу, темпів зросту, сімдесят п'ять відсотків і більше. Ну, вони заслуговують за те, на те, щоб я їх забудував. Є. Все красиво, все у нас красиво. Подивись направо, подивись наліво. Так, е- що ж, як я і планував, так. Те, що я і планував, зараз колонізуємо ці чотири провінції. Збираємо зараз до інфляції в ідеалі. І сядемо в покращення населення ще заодно. Да, інфляція у мене прям далеко стала тепер. Окей, скільки я приблизно витрачу на вашу колонізацію? двадцять вісім, двадцять вісім тисяч, двадцять дві тисячі, ну, припустимо, кожна по тридцять, це сто двадцять тисяч. Витратимо на колонізацію. А щоб простояти, мені треба буде вісімдесят тисяч. Нормально, все. Так, раз, два, три, чотири. Асиміляцію. І армію, яка у вас є, розформовую. Ну і качаємось, користуємось можливістю качнути населення в нових провінціях, поки є бонус. Ну і Мехіка. Мехіка тепер має зростати куди більше, тому що там ферми більше, розробка провінції більше. І так, я бачу, що, ну, типу, ми тепер в рази швидше зростаємо. Ну, навіть по загальному населенню, якщо дивитись. Да, дуже красиво. При бажанні тепер я можу спокійно вийти на рівень європейських країн. Але все так, бонус від колонізації закінчився. Тобто ми зупиняємось. Ну, типу, не можеш я вічність стояти і качати населення. Хоча б хотілося б. Ну що ж, на жаль, на цьому вже час закінчувати це відео. Ми і так непогано тут розширились, як для одного відео. Типу, куди більше, що ви ще хочете? І так непогано все. Тому дякую вам всім за перегляд, та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось е, з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або на там по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!